Добрий день чи вечір. Вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. Показую вам свою капусточку, яку я сіяла всередині або навіть в кінці травня. В кінці травня. Я вже її прорвала. Отака вона невеличка, маленька. Це середня капуста Слава. Я її не планувала садити. Посадила тільки тому, що, от бачите, поряд рання капуста, я на неї мала велику надію, я думала, що я її посаджу і забезпечена буду капустою, що мені середня капуста буде не потрібна, а не тут то було. Дуже великий відсоток капусти зник десь. Я так думаю, що замульчована грядка часнику, і з-під неї полізли всякі шкідники, такі як вовчки, і вони її позгризали. Іншого я пояснення не можу знайти, тому що спектись на сонці вона не повинна була, тому що вона накривалася агроволокном. І я знервувала, що воно буде, так як моя пізня капуста також була не в дуже доброму стані, вона примерзла, то я посіяла рядочок, великий пакет отакої середньої Слави. Отакий вона вже має вигляд, вона вже прорвалася сама, як то кажуть. Білокрилка, звичайно ж, літає, все літає, комарі літають. Ну, хай собі літають, хай почекають, поки я приїду з пульверизатором, побризкаю капусту цю і маю намір накрити агроволокном. Але не так просто його ним накрити, тому що тут дерева, і був сильний вітер, і моє агроволокно почепило там на дереві. Треба допомога мужчин для того, щоб спиляти дерево, для того, щоб зняти те агроволокно, бо по-іншому не виходить. Я пробувала смикати, воно дуже сильно вкрутилося. Так що такі в мене справи з капустою. Головне, щоб вродила. Сьогодні займалася на городі просапуванням з вибиранням мої дині. Кабачки поганенько зійшли. Оце повністю мав бути ряд кабачків. Частина не зійшла. Ну, я думаю, не зійшла, а хтось вигриз. Ну, скільки вже є, скільки є, скільки буде. А це моя подружка, яка зі мною лишилася на ці вихідні на дачі. Це в мене два рядочки диньок, рядочок кавунчиків і три рядочки огірочків. Оце я посилила сьогодні таке просапати. Ну, сапала з вибиранням бур'яну, тому що дуже багато дрібного потурлаку і мокрицю почіплялося. Я його хоч сапай, хоч не сапай, поки не вибереш, він на грудочки катається з місця на місце і спокійно собі далі продовжує рости. То варіантів не було. Прийшлося це все площу вибрати в відро і винести.
Таким я сьогодні займалася. Є ще бажання підсапати ще щось. Не жарко, сонечко вже зайшло, але комарі тут як тут, уже потрішки кусаються. Так що будемо бачити. Всім гарного, мирного дня. Всім до побачення.